Yes, I think so but uh, then, Executive building, yeah, you know. I don't remember. Yeah, this used to be our Department of yeah. War. Yes. In 100 years How are you? Good you tomorrow. well? Yes, happy to see you. Good to see you. How are you? One day at a time. <laughs> I understand Come. Thanks so much. Thanks for... Of course, the of, course. of course, of course, of course. This is our sixth or seventh? Seventh. Seventh. Seventh? You, you and I. Seventh. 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 Not last. Not last. Yes. Okay. You know, seven is a lucky number, this. Yes. Yes. <laughs> yes. Come, come in, come in. It's good to we see have, you. We have yeah. a big team. How have you been? You well? President, good. Good to see Good to see you. Президент Зеленський дуже добре вас бачити знову. Це вже сьомий візит і ласкаво просимо до Вашингтону. Я хочу Пояснити, що продовж брутальної агресії Путіна і війни проти України. Наша підтримка України непохитна. Я стояла плічопліч пліч з Україною. Буду продовжувати стояти плічопліч пліч з Україною і забезпечує, що Україна переможе в цій війні. І для того, щоб бути безпечними і процвітаючими, сполучені штати мають продовжувати виконувати нашу роль глобального лідерства. Ми залишаємося з нашими альянтами і партнерами, ми захищаємо наші демократичні цінності і ми підтримуємо міжнародний порядок правила і норми. Кожен з принципів під загрозою в Україні. І саме тому боротьба українського народу це боротьба американців. Українці сміливо захищають свої домівки і свою батьківщину, а також волю і демократію проти брутального диктатора. І американці добре знають значення поняття волі і незалежності, і верховенства права. Ці ідеали є засадничими для нас і в ці важливі моменти в нашій історії, ми піднімаємося проти агресорів, подібних Путіну, як ми мусимо зробити сьогодні. І стоячи з нашими друзями і захищаючи наші ідеали проти тиранії, зробило Америку найбільш могутньою і прицвітаючою державою світі. Агресія Путіна не тільки напад на українців, це також атака на засадничі принципи, такі як суверенітет, і територіальна цілісність і, і міжнародні норми не є абстрактною а, ідеєю. Вони підтримують порядок і стабільність. Вони забезпечують безпеку Америки і процвітання Америки і. Де б вони не піддавалися загрозі, вони піддаються загрозі наскрізь. Історія вчить нас, що якщо ми дозволимо агресорам, подібно Путіну захоплювати а, території а, без покарання, вони продовжують цим займатися, і Путін може вже націлюватися на Польщу, Балтійські держави і інші союзники по НАТО. І якщо Путін Путіна дозволити це зробити, він а знагліє ще далі і історія нам нагадує те, що Сполучені Штати не можуть і не мусять ізолювати себе від решти світу. Ізоляція не є замкнення в собі, отже. Сполучені Штати підтримують Україну не з благих намірів, а тому, що це в наших стратегічних інтересах. Ми будемо продовжувати безпекову допомогу Україні, а яку вона потребує на полі бою, як продемонстрував оголошення президента Байдена сьогодні. Я мені дуже пощастило працювати з президентом Байденом і нашими 50 а, альянтами в коаліції допомагати Україні захищати себе. Дякуючи цій коаліції. А також а, мужності і бойовому духу українського народу і під вашим сміливим лідерством. А Київ залишається вільним і Сильним і президент Зеленський сьогодні. А ми знаємо, що цю війну можна а, закінчити, і може закінчити Путін. Просто вивішує війська та того він а, не має жодних намірів а, навпаки. Продовжує руйнувати українську цивільну інфраструктуру. і Тероризує українців. Отже, сполучені Штати, виходячи з волі народу України і ООН, ми будемо продовжувати працювати в ім'я сильного і продовжуго миру. І ніякі питання щодо цієї війни не можуть вирішуватися без України. Втім. Я хочу з вами, президент, поділитися тим, що деякі в нашій країні намагаються при... примусити Україну віддати значні території, а в також вимога є, щоб Україна полишила свої безпекові зв'язки з іншими країнами. І ці пропозиції звучать дуже подібно пропозиціям Путіна, але дозвольте мені пояснити, це не є пропозиції миру, це є пропозиції для капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним. Отже, президент Зеленський я очікую наших переговорів сьогодні, і я буду продовжувати працювати з вами з тим, щоб Україна перемогла і залишилася вільною демократичною незалежною державою. Дякую, дуже вам дякую, дуже вам дякую, пані віце президент віцепрезидент. Дуже дякую за запрошення, ради вас бачити і журналістів. Я також хочу вас, вам Подякувати за участь в саміті миру. Він був дуже важливим і ми пам'ятаємо формат Був дуже уд... Вдалим ми готуємося до наступного е, саміту. Ми повинні зупинити цю війну. Ми повинні е, досягнути справедливого миру. Ми повинні захищати наших людей, сім'ї сім'ї дітей від е, е, Путіна. Ми вдячні Америці за підтримку України весь цей час. Ми мали дуже важливу зустріч одразу після розмови з президентом Байденом про план перемоги, яким я поділився е, деталями цього плану. З також з віце-президентом Гаріс для нас край важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації зі США. Сьогодні вранці я розмовляв з конгресменами обидвох палат, обидвох партій. Я вдячний за двопалат, двопартійну підтримку. Нам потрібний справедливий мир, і він можливий лише тільки з. Зі США, пані віце-президент, ви сказали, що це вже сьома наша зустріч, і не остання третя. Наскільки я правильно, наскільки я розум... пам'ятаю цього року, ми повідомили вас про останні події на полі бою, про події в Україні, по події в Курску, про те, чого вже досягнуто, і про наші амбіції на майбутнє. Сьогодні у нас є новий потужний пакет підтримки, як ви сказали. І ми маємо спільний погляд на те, що нам потрібно зробити. Ми маємо продовжувати тиск на Росію, аби зупинити війну і закласти дійсно міцний справедливий мир. Для нас це головний пріоритет, і для інших волелюбних націй досягнути не заморозки, а реального миру. Отже, нам необхідно зберігати потужні санкції проти Росії і використовувати надходження від заморожених російських активів на захист України для захисту наших людей, наших міст. Від російського зла ми також зобов'язані наполегливо працювати, аби притягнути до відповідальності всіх російських військових злочинців. І ще я інформував віцепрезидента про останні російські ракетні атаки шагедів на українську енергетичну інфраструктуру. Нам потрібно терміново посилити протиповітряну оборону України, щоб зврятувати тисячі життів і звести. Російський терор до нуля це досяжно. Дякую вам, дякую, Америко, і дякую, пані віце-президент. Слава Україні.